Знайомтеся, Київський професійний коледж мистецтва та технологій сервісу, де навчаються такими робітничими професіями: перукар, перукар-модельєр, кравець-закрійник, вишивальник кравець, кухар-кондитер. А ще тут навчають студентів за освітньо-професійними програмами перукарське мистецтво та декоративна косметика і моделювання та конструювання промислових виробів. Це вищий ступінь навчання, куди приймають випускників з професіями кравець-закрійник, перукар, перукар-модельєр. Ходімо. Тут затишно, як вдома. Зайшовши в коледж, ви потрапляєте у просторе світле фоє і одразу бачите навчальну перукарню, де в режимі реального часу здобувачі освіти, які навчаються за професією перукар, перукар-модельєр, обслуговують клієнтів, надаючи їм різні види перукарських послуг – від простої стрижки, зачіски, укладки до фарбування та хімічної завивки. Коледж має 80-річну історію свого існування, і за цей час було підготовлено близько 50 тисяч кваліфікованих робітників для сфери побуту і легкої промисловості. Праворуч від перукарні знаходиться буфет. Це не тільки місце, де можна відпочити під час обідньої перерви, але й ще місце, де проводяться різноманітні майстер-класи за професією кухар-кондитер, а також поетапні атестації та пробні кваліфікаційні роботи здобувачів освіти. У спортивній залі проходять заняття з фізичної культури, а також створені умови для розвитку фізичної активності. Зокрема, працюють секції волейболу та настільного тенісу. В закладі працює медичний пункт, який забезпечений необхідними медикаментами та відповідним обладнанням. А це майстерня виробничого навчання для учнів, які навчаються за професією кухар-кондитер. Тут створюються шедеври кулінарного мистецтва. По коридору далі – актова зала. В ній відбуваються творчі звіти учасників художньої самодіяльності, святкові концерти, конкурсні покази моделей одягу, зачісок та інші організаційні заходи. На випадок повітряної тривоги є найпростіше укриття, тому здобувачі освіти мають змогу навчатися очно. В цій майстерні проходить виробниче навчання з професії кравець-закрійник, майбутніх фахівців з пошиття одягу. Ключова роль належить практиці, на яку відводиться велика частина навчання. А тут виробниче навчання для учнів, які навчаються за професією вишивальний кравець. А зараз детальніше ми хочемо познайомити вас з освітнім простором фахових молодших бакалаврів, які навчаються за освітньо-професійною програмою моделювання та конструювання промислових виробів, вивчення теоретичного матеріалу з дисциплін технічне моделювання, основи прикладної антропології, Основи конструювання одягу, основи технології виробів слід пов'язувати з умовами майбутньої професійної діяльності фахівців та з перспективами розвитку сфер діяльності людини, які потребують надання швейних послуг. Технік-конструктор є безпосереднім творцем нових моделей одягу та забезпечує розробку їх конструкторської документації, а також впроваджує нові моделі з характерними модними елементами у життя. В процесі навчання студенти знайомляться з основною класифікацією одягу, з особливостями побудови базових та модельних конструкцій, вивчають сучасні методи конструювання, сучасні напрямки моди та впроваджують ці знання в розробку нових моделей. Саме розробка колекції моделей одягу є системним процесом, в якому виконуються наступні дії: пошук нової ідеї та розвиток до реального матеріального втілення в одязі, проведення досліджень модних тенденцій та їх циклічності, вибір художньо-конструктивних прийомів організації моделей колекції. Вагоме місце у цьому процесі займають етапи пошиття та заключного оздоблення. Саме вони формують основні та заключні процеси виготовлення швейних виробів. На уроках основи технології виробів розглядаються нові раціональні методи обробки та схеми технологічних процесів, визначаючи закономірності їхнього протікання. Створення будь-якої моделі одягу починається з ескізу, і тому хороші навички малювання обов'язково стануть у нагоді дизайнерам одягу, тому що це простий і доступний спосіб запам'ятати свої ідеї, зобразивши їх на папері. Саме тому студенти вчаться малювати різними техніками, щоб кожен міг вибрати свою, а також розвиваємо навички швидкого скетчингу на наших заняттях. У будь-якій професії потрібно бути професіоналом, і це невід'ємна складова успіху. Потрібно дихати і жити улюбленою справою, постійно рости, дізнаватися про щось нове, пробувати себе в різних напрямках, стилях, вивчати різні техніки, розсувати кордони. Для сучасного дизайнера-модельєра дуже важливо точно передати в малюнку текстуру тканини, яку потрібно використовувати для пошиву одягу. Є різні прийоми передачі текстур. Наприклад, для в'язаного полотна краще використовувати пастель або акварель з сухими пензлями. Для імітації атласних або шовкових тканин акварель по вологому. Зараз ви бачите, як викладач демонструє такий метод імітації текстур, використовуючи графічний планшет та програму Sketchbook. Зорове сприйняття одягу на фігурі людини – це не тільки спостереження, а й осмислення і порівняння явного зображення з його уявною формою. Незаперечним є той факт, що найбільш значущим для сприйняття форми одягу є його силует.
У виробничих умовах важливу роль у візуалізації форми одягу відіграють особистісні якості і компетентності модельєра стосовно пропорційного співвідношення елементів одягу та фігури людини, рівня професійних знань з антропології, рисунку, спецкомпозиції та досвіду професійної діяльності. Від цього залежить якісне відтворення ідеї модельєра в готовому виробі. В умовах, коли такий набуток компетентності не завжди в повному обсязі притаманний спеціалістам та фахівцям з дизайну та проєктування одягу, виробничий процес втрачає свою продуктивність. Тому метою підвищення якості візуалізації нових моделей одягу є удосконалення процесу їх проєктування шляхом використання функціональних можливостей універсальних програм комп'ютерної графіки. Розробка алгоритмів виконання процедур зображення ескізів моделей одягу з використанням графічної системи Xara Designer Pro буде залежати рівень підготовки студентів до застосування цих знань в проєктно-технологічній діяльності. Наступним у процесі створення моделей одягу є побудова її конструкції та моделювання. Для цього етапу студенти навчаються будувати креслення деталей крою не тільки на папері, а ще використовують програму AccuMark. Це сучасна система автоматизованого проєктування від компанії Gerber Technology. Ця програма пропонує професійним конструкторам та розкладачам усі необхідні програмні інструменти для побудови креслення базових конструкцій, їх моделювання, уведення лекал у систему, збереження інформації про лекала та їх розкладку, виклик і розташування лекал на екрані, побудови припусків на шви, перевірки параметрів лекал на 3D-манекені, внесення необхідних модифікацій, а також градація лекал. Клієнтами Gerber Technology нині є понад 25 тисяч фірм у 130 країнах світу. В Україні понад 130 підприємств, а також 6 навчальних закладів, серед яких і наш коледж. Хто такий фахівець із перукарського мистецтва та декоративної косметики? Це одна із найзатребуваніших професій, адже люди у всі часи прагнули бути красивими, і тому дана професія завжди була, є і буде актуальною, престижною і прибутковою. Це фахівець вищої кваліфікації, ніж звичайний перукар або візажист. Це дизайнер краси, який моделює, розробляє, створює образи для шоу-бізнесу, телебачення, кіно тощо, прогнозує модні тренди, змінює зовнішність людини за допомогою зачіски та макіяжу. Які здібності та якості потрібні? Розвинений художній смак та почуття стилю, творче мислення та креативність, образне і об'ємно-просторове мислення, комунікабельність, доброзичливість, тактовність, ініціативність, винахідливість, зорова пам'ять, здатність до самовдосконалення та розвитку, вміння та здібності до малювання.
Студенти, що навчаються на фахових молодших бакалаврів за освітньо-професійною програмою «Перукарське мистецтво та декоративна косметика», вивчають багато дисциплін: технологія перукарських робіт, декоративна косметика та грим, художнє моделювання зачіски, постиж, спецкомпозиція, основи колористики, матеріалознавство, рисунок, живопис, стилізація образу та інше. Чим же займається і що виконує фахівець із перукарського мистецтва і декоративної косметики? Зазначимо, що це професія два в одному, тому що цей фахівець виконує всі види робіт перукарського та візажно-гримерного напрямків діяльності, моделює, розробляє, створює та виконує образи, зачіски, постиж, макіяж, фейс-арт, грим або боді-арт для шоу-бізнесу, фешн-індустрії, реклами, фотозйомок, кліпів, телепроєктів, кіно, театру, концертів, шоу-програм тощо. Вивчає світові тенденції моди, розробляє модні трендові моделі зачісок і макіяжу. Виконує всі види салонних перукарських та візажних робіт для клієнта з урахуванням його індивідуальних особливостей, стрижки, зачіски, фарбування волосся, макіяж, процедури для здоров'я волосся і догляди за шкірою. Підбирає, коригує, доповнює стиль, імідж і зовнішність людини за допомогою зачіски та макіяжу. Однією з форм самостійної та творчої роботи студентів є участь у конкурсах, показах, фестивалях, чемпіонатах, під час яких вони можуть демонструвати свої досягнення з перукарського мистецтва та конструювання і моделювання одягу. Використовуючи при підготовці до конкурсів теоретичні та практичні навички, здобуті під час навчання, студенти вдосконалюють їх і набувають майстерності, яка формується завдяки їх наполегливості і сумлінності. Творча робота студентів – це різноманітність активностей, які спрямовані на розвиток творчих здібностей, генерування нових ідей та створення оригінальних продуктів. Вона включає в себе творчі проекти, науково-дослідні роботи, участь у конкурсах та фестивалях, а також самостійне створення моделей. Важливою характеристикою сучасної людини є креативність, здатність до творчості. Життя доводить, що в складних умовах, в умовах, що постійно змінюються, найкраще орієнтується, приймає рішення, працює людина творча, гнучка, креативна, здатна до генерування і використання нового. Творчий потенціал можна розвивати упродовж всього життя людини.